У нас такой сериал.
Ви дивилися серіал «Друзі»? Це з Макдональдса, гляньте, які прикольні. Мені ще пару штук треба собрати. Слышишь, сам, ти знаєш?
Спасибо, Чебурашка, котик, спасибо.
А ти знаєш, що мені розказували сьогодні? Сьогодні нам преподавательниця розказувала, що, оказується, отам, де на Дарвіна сім больниця, вот, то там,
Дарвина семь это мой дом. Это не больница. Больница рядом, Михайловская.
де на Дарвіна сім, коло Дарвіна сім є больниця з церковью.
Ну, Михайловская, да.
Оказується, там, оказується, там когда-то було кладбище на месте больницы.
Это брехня.
И там була сибірська язва обнаружена.
Та й ти хуйню не мели.
Да.
Ну и нехуй тобі там делать.
І там була обнаружена сибірська язва, і вона до сих пор в ґрунті есть. І когда-то там хотіли е, строить новострой, і там, я тобі чесно, ми сьогодні, в нас тема ґрунт сьогодні була, ми сьогодні ґрунт учили, і сказали, що там була е, сибірська язва, щоб ти знав.
А до паруса сибирская язва не доходит? Не стікає вниз туда, нет? Она, она, она на парус не доходит, сибирская язва, не стікає туда сверху вниз.
Ні, на парус не доходить, на парусі там високо, хорошо, парус виглядає, і Укр-Укр дивиться там, як на Снакловський хірургічний корпус, красиве здання. А отам язва сибірська була.
Ну тогда это я, это сибирская язва.
А ну видно.
Вот и все.
Ну видно, що сибірська язва. Командочка, кої білети, кидайте білети, потапайте, всі скажіть спасибо Укрукру, дай Боже Укрукру здоров'я, спасибо огромне Укрукру, що приходите, дивитесь. Укр-Укр, дивіться, який я собі ще олень купив за сто вісімдесят гривень в Новусі красивий. Ага. Що, твій чебурашка не тяне укра-укра, да? Нема чебурашечка, це тобі не